Всім привіт! Ось така у нас погодка, йде сніг. А сьогодні у нас в планах подивитися стан заднього тормоза, переднього тормоза та подивитися, в якому стані тормозна жидкость. Якщо стан незадовільний, будемо замінювати. І так, щоб вам переглянути стан задніх колодок, вам знадобиться маленька тріщотка, удлинитель, головка на 10, щоб відкрутити два болта з вихлопної труби. Велика тріщотка з головкою на 22. І забувся ще положити головку на 12, щоб відкрутити два бокових болта, які тримають косинку труби. Далі покажу. Кому як удобно, ну я завжди наклоняю мопед трошки на ліву сторону. Кладу туди пеньочок або ще щось, щоб він був трохи в наклоні. І так, беремо тріщотку, удлинитель, головку на 10, перемикаємо тріщотку на відкручений режим і відкручуємо ось цей болт. Ну, в когось болт, у мене тут шпилька з контргайкою. Відкручуємо. Так, щоб болтики нікуди не закачувалися і не тірялися, в мене є ось така приспособа. Мисочка, а знизу магніт. Тільки щось воно не примагнітилося. А ні, вже примагнітилося. І так, відкручуємо другий болт, його тут трошки не видно, але знаходиться він ось тут, ось він. Відкручуємо його. Із-за того, що болти прикипіли, тому що я трубу давно не знімав, зараз я візьму спецінструмент і відкручу їх, а такою маленькою тріщоткою відкрутити я їх не можу. Ось цей спецінструмент. В кого немає гайковерта, можна взяти ось таку велику тріщотку і з воротком і попробувати викрутити. А так як в мене є ось ця пулечка, то я зможу з легкістю відкрутити тих два болта. Беремо і відкручуємо перший болт. Відкручуємо другий болт. Все, труба відійшла. І пробуємо відкрутити колесо. Держачи мопед, бо він може упасти. І він упав. Ну, не зміг я відкрутити, будемо гайковертом пробувати. Ну, менше секунди і гайка відкрутилася. Головне не потеряти цю гаєчку і цю шайбочку. Прикипіло, тому треба розжати колодки. Розжати колодки. І трошки наклонити мопед, бо мопед стоїть на колесі. І здернути колесо. І ось колесо вже у нас.